Але за цим стоїть реальна історія про одну з найдивніших організацій в історії Аненербе та її місію поставити містичні сили на службу Третьому рейху. Це розповідь про те, як одна з найбільш прагматичних і жорстоких ідеологій звернулася до окультизму в пошуках абсолютної влади. Щоб зрозуміти, чому верхівка нацистської Німеччини взагалі могла цікавитись біблійними реліквіями, треба зазирнути у світ окультизму, який був надзвичайно популярним в Австрії та Німеччині на початку ХХ століття. Задовго до приходу до влади Гітлер та його найближче оточення були занурені в езотеричні ідеї. Організації на кшталт товариства Туле поєднували радикальний націоналізм із містичними теоріями про загублені цивілізації та арійську вищість. Хоча нацистська партія не виросла безпосередньо з Туле, це товариство безумовно вплинуло на багатьох її ранніх членів.